Україна сильна і міцна держава, слава Україні, героям слава!
Мужні, хоробрі, відважні, незламні наші воїни. Сердечно вітаю вас з Днем захисників та захисниць України. Ви є славними нащадками наших запорозьких козаків. В цей день я бажаю вам, нехай Пресвята Богородиця оберігає вас на кожному кроці.
Дорогі наші захисники і захисниці, доземний уклін вам за вашу мужність, волю, самовідданість і рішучість.
Сьогодні, у нелегкий для нашої країни час, ви показали, яка наша українська нація сильна та незалежна, смілива та героїчна. І завдяки вам народ вірить і пам'ятає, що перемога буде за Україною.
Велика вдячність за те, що зберігаєте наше життя та бороните нашу неньку Україну.
Ви відстоюєте честь нашої держави. І сьогодні вашою силою, хоробрістю та безмежною любов'ю до рідної землі захоплюється увесь світ.
Ми, українці, пишаємося вами, бо знаємо, що нас захищають найкращі.
Нехай вас ніколи не покидає бойовий дух і вірність Україні. І знайте, ми віримо, що з такою армією і з такими хлопцями, що служать в Збройних силах України, ми точно переможемо.
Ви зміцнюєте силу українського народу і надихаєте серця почуттям гордості.
Любі наші захисники, ваші безсонні ночі – це наші безсонні ночі. Ми за вас молимось, ми вас любимо. Ви наша гордість та надія.
Дякуємо вам, захисники, що захищаєте життя українців та відстоюєте суверенітет та незалежність нашої держави. Ми знаємо, ми переможемо, адже за нами правда, ми на своїй землі.
Я з вірою говорю, що ми з вами зустрінемося і разом подякуємо Господу за те, що допомагає нам відстояти і захистити нашу країну від агресора, перемогти всіляке зло.
У цей святковий день бажаємо вам міцного здоров'я, миру, добробуту та благополучного повернення додому.
Я єсть народ, якого правди сила ніким звойована ще не була. Яка біда мене, яка чума косила, а сила знову розцвіла. Щоб жить, ні в кого права не питаюсь. Щоб жить, я всі кайдани розірву.
Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу. Рашиська гить, тремти, я розвертаюсь, тобі кладу я дошку гробову. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу. Ці слова Павла Григоровича Тичини як ніколи є сьогодні актуальними. Дорогі захисники, захисниці, нехай жодна куля не поцілить у вас, хай все зло оминає вас. Ми віримо в вас, віримо в перемогу, віримо в Збройні Сили України. Повертайтеся додому живими. Ви так потрібні своїм родинам. Слава Україні!
Героям слава!
Захисник, Україна це я, обійми, перемога моя, мій герой ворогів подолав, ти моїм янголом став.